Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, вам Славачок, і це моє нове відео, і зі мною ще Влад Укр.
Всім привіт!
Сьогодні ми йдемо на ночовку с- в наш будинок школяра і якраз зайдемо на обнову Steal and the Brainrot.
Брейнрот.
Да. І сьогодні ми підемо в доміку і зайдемо на Steal Brainrot. Льоша застав з нами йти, тому що він сказав: "Я делаю домашку, я не піду". А ми з Владиком не поробили домашку вообще.
Ну, ми потім на уроках зробимо.
Ну да, там на перемі...
На перерві.
на перервах, да. Так що ми погнали в домик. Так, ребята, ми вже зайшли на обнову Steal Brainrot.
Брейнрот. Зараз будемо гуляти. Так. Ну, ще пару два івента поки що.
Напис... Ну да, поки що два івентика, зараз через ми.
А, зараз Семі написав, що через буде адмін аб'юз.
Угу. Так, обнова через три минути, так що ждемо. Коротше, ребята, вже починається обнова Steal Brainrot, і ми ось вже гуляємо.
І Семі вже запустив перший адмін аб'юз.
Да.
Ё-моё, скільки івентів!
Угу. Опять, бляха, на пів екрана івентики.
Єма. Да. Да. Е, О, Семі базу.
На, я спе... Ми, кстати, спеціально виключили звук, тому що ну нафіг, воно там таке валить, такий звук, бляха.
Слайк Семі базу активировал.
Бляха. Так, так. О, бомбіні гузіні з бафами.
Се- Семіні спайд... Семіні спайдеріні, носі, носі, носі.
Ти що, на другий етаж зайшов? Я не успів туди так хоч.
Да, забира сюда.
Хоча б це заб- заберу, з- хоча б з бафом. Так, забираю, забираємо в базу.
Так, що тут ще?
Так, все.
Семі написав, що буде, типу, зараз вийде три, е, т- ой, три е, лос лакі блоки.
Тро, три лос.
Нових лакі блоків.
Це типу ото лакі-блоки,
Ну, короче, дофига лаки блоков.
які, типу, випадають там маленькі оці.
Да, да, да.
Короче, так.
Даже несколько всех лаки блоков. И тако, и обычных, и лос.
Так.
Ё-моё!
Ё-моё, все вийшло!
Бери, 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 бери.
Вийшло! Так, купляю, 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 ку...
Так, я лос, я лос беру, я лос беру.
Я тоже.
Так, давай.
О, тако вийшов, тако лакі-блок.
Ё-моё!
Так, доходи, баф бере.
Два!
Ё-моё, три бафа, три, третій!
Бери, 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 бери.
Так, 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 забираю, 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 забираю.
І ще один вийшов. Золотий.
Що? Золотий лакі-блок!
Ё-моё, бери, бери, бери. Давай, давай.
Так. Все, забрав! Ух, боже, як же сложно на обнові, ніхто нічого не дає на цій обнові забрати.
Я, а я... Та подтверждаю, блин.
О, оцей Семі написав, що зараз вийде цей Джоб-Джоб Сахур, да.
Так. Джоб, джоб, сау.
Так. Бляха, вийшов!
Ё-моё!
Вийшов!
Бери, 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 бери.
Забираю, забираю, забираю!
Давай, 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 давай.
Так, так, так!
Ти біжи на!
Два бафа, два бафа получив! Так, так, третій баф! Забрав, да!
Ти на!
Забрав!
Молодець, у мене такий же є. Тільки этот, юанський.
Так.
Так.
Семіні Спайдеріні!
Ё-моё.
Перший баф! Другий баф!
Мой, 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 мой.
Третій баф! На, Владик, на, Владик, на, Владик, на, Владик, на!
На тобі, на!
Я залутав!
Фак!
Він приносить чотири і шість мільйона в секунду.
Фак.
Так, що там дальше?
Лос Тралалеритос.
О, стоп, подожди, а що со связью?
Стоп, сам написав, що вийде Лос Тралалеритос і мене залагало.
Мене теж щось залагало. Пише ошибка нуль нуль один.
Фак!
Що?
Ноль процентов.
Ё-моё. А в мене ви, ви, вийшла обнова нуль нуль один.
Фак!
Що будемо делать?
Фігня моя.
Який уже раз у нас не попадаємо ми на обнову Steal a Brainrot із-за цього грабаного інтернета або щось чогось, якоїсь ошибки.
В следующий раз будем по связке играть. По связи.
І дома.
Да. А то тут связь не ловит.
І поки ми ще до, додому прийдемо, то вже обнова закончиться.
Ну что делаю? Тихо.
Тихо, шаги, чуєш?
Да.
Ё-моё. А ну погнали, подивимося, хто там.
Job, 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 Sahur. Job, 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 Sahur. Job, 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 Sahur.
Ё-моё, ти бачив?
Ё-моё!
Там той самий JOB JOB Сахур.
Да! Якого ти залутав?
З... Владик гугли, за що може прийти?
У мене ноль процентов! У тебе є павербанк?
О, кстати, да, на.
Спасибо.
Подключай.
Давай быстрее, быстрее заряжайся. Еще один процент. Давай, давай.
Давай.
О, все.
А ну давай.
Із-за чого може прийти Джоб Джоб Саур із стилем Брейн Рот в реальній в реальному житті?
В реальну жизнь.
Він може прийти за того, що типа ви не поробили домашку і е, пішли гуляти типа, в Steal a Brainrot. Все.
І не зробив ще домашку, типу?
Да.
Бляха, він уже стукає своєю бітою.
Ё-моё.
Він нам скоро так хату рознесе, вона і так уже шатається.
Ну, слава богу, що у мене на цьому без швидка зарядка работает.
Тихо.
Уже.
Ема, чё так сильно? Бляха, JOB JOB Сахур, ты чё, офигел?
Так, я фонарик можу включити.
О, включив?
десять процентів. Бо тут швидка зарядка работает.
Що, він там є? Чи ти його не бачиш?
Не бачу. Фонарик зловив.
Бляха, чё так стукає? JOB JOB Сахур, ты чё, офигел?
Ми тобі твою домівку в жопу нафіг.
А, а він сюди тільки що стукнув. Владик, держи двері, двері держи.
Держу, держу, держу! Ё-моё!
Він сюди стукає. А ну де той JOB JOB? Де той JOB JOB Сахур? Оно він! Ось він, той JOB JOB Сахур.
Ё-моё!
Зараз ти сібу, ось він! Ось своєю дубінкою. Ё-моё, а що делать? Він задубав зі своєю дубінкою тою.
Ё-моё, сильно б'є?
Що, сильно прям?
Да.
Йома, ще й звуки такі. Що будемо делать? Попробуй загугли е, цей, чи є цей. Е, Як можна від нього збавитися? Гугли, гугли.
А ну, попробуй мікрофон. Як можна побідити Джоб-Джоба Сагура в реальному житті?
Що, вибив, вибив?
А, вибив, але написав. Його, його потрібно спалити або краще зробити домашню роботу і продати його в стилі Брейнрот. Все.
Ну, домашку ми точно вже не вийдемо з доміка, тому що темінь на вулиці, і він там сходить. Ну, спалить це варіант.
А, а де ти зажигалку візьмеш?
У мене спички в кармані є.
Ё-моё.
Давай попробуємо ними підпалити.
Тільки як це? Як вона якось до нього підійти сильно?
А давай я типу отлечу, він піде туди до окна, і я вибіжу і підпалю його.
М, Попробуй. Але.
Джаб-джаб, Сахур, іди сюди! Льо, що, він перестав стукати туди?
Пер... Да, перестав.
А ну. Йома, він уже сюди прийшов. Я зараз іду його спалювати, а ти мене підсніми.
Пали! Давай.
Хорошо, давай.
А так, пал...
Бляха, дощ іде на вулиці, я не знаю, чи я зможу.
Давай, пали його, пали!
На, падло! А, на, на, падло!
Гори тут!
Все, тепер він буде спалений!
Будеш знати, як за домашкою приходить! Гори тут!
Оце розгорівся, бляха, в нього все згоріло нафіг.
У нього волоси горять.
Йома.
Ё-моё!
Оце розпадається, звісно.
Гори, мар...
Так і буде за, за те, що ти до нас вічно до нас хтось приходить. А де у нього навіть букви згоріли почти вже. Змилися нафіг. Йо-моє!
Диви, як пів бочки немає.
Так і надо цим джоб-джом сахурам, щоб більше не приходило нафіг до нашого дому.
Так ви з усіма тут тунами сагурами.
Да.
Короче, ребята, він ось вже догорів, ось розпався нафіг.
Впав, кстати.
Ось його дубінка. І воно все вже все згоріло. Ладно, давайте ми піх- пішли додому, бо ну нафіг, все, тікаємо. Ваня.
Нам домашку вже надо делать.
Ваня, давайте, Златухари, всім покедова!
Беги. Всі... Всім до побачення!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.